Дерево ззовні може бути красивим, пишним, але всередині може бути гнилим, заважати іншим деревам розвиватись, може не приносити плоду. Так само і я можу виглядати праведним, але всередині бути нечистим. Від цього потрібно позбавлятись, бо й фарисеї, вони були як гроби пофарбовані, але всередині були наповнені нечистотою. Так само і мені потрібно хранимово хранити своє серце, берегти своє серце від всякого гріха, роздумувати над Словом Божим, щоб Слово Боже було в моєму серці, щоб Слово Боже було в моєму разумі. І перш за все потрібно бути завжди на стороні людей Божих, щоб бути не в позиції проклятих, але в позиції благословенних. Амінь.